Весняне свято 8 березня. Історію виникнення і сприйняття цього свята різними поколіннями повідаю вам я, Павлов Влад, учень випускного класу Крижанівського. Почнемо. Міжнародний жіночий день. Цей день асоціюється з любов'ю, ніжністю і теплом. А насправді, причина його появи суто політична. Ні про яке теплі і ласці спочатку навіть і мови не було. Справа в тому, що 8 березня 1857 році робітниці швейних і взуттєвих фабрик вийшли на демонстрацію, вимагаючи скорочення робочого дня і поліпшення умов роботи. Тоді чоловікам довелося піти на поступки, і вимоги робітниць були виконані. Вперше Міжнародний жіночий день відзначався 8 березня 1911 року в Німеччині, Австрії, Данії та Швеції. 1 вересня 1985 року уряду 88 країн світу підписали Конвенцію про ліквідацію всіх форм дискримінації жінок. Згодом політична підоснова 8 березня померкла. Залишилася потреба на початку весни вшанувати жінку, її красу, ніжність. Святкування жіночого дня вже не має мети затвердження рівності, а вважається днем весни. У нашому сучасному 21 столітті 8 березня перетворилося в свято галантного ставлення до жінки, і дуже часто його називають ще Днем флориста. Це свято пов'язано в першу чергу з сімейним теплом, затишком і просто бажанням зробити приємне близьким. У чоловіків це приємна можливість подарувати квіти, цукерки, милі дрібнички дівчатам, школярам побути в неформальній обстановці і висловити свої симпатії. І, звичайно, обов'язково привітати вчителів.
Можете все і за вчительським столом, і за шкільними партами. І чоловіча половина від малого до великого нашої школи захоплюється вами. Заради вашої щирої радості і ніжної посмішки ми, як справжні чоловіки, готові гори звернути. Бажаю всім дівчатам і жінкам залишатися завжди такими ж красивими, ніжними і добрими. Зі святом вас!